На Черкащині сьогодні прощалися із чотирма загиблими прикордонниками та водієм, який їх супроводжував. Людей не стало вранці 14 червня. Терористи обстріляли їхній автобус в Маріуполі. Загиблі прикордонники проходили підготовку в Оршанецькому навчальному центрі на Черкащині. Там і відбулося прощання.
У селищі Оршанець у навчальному центрі Державної прикордонної служби прощаються з загиблими прикордонниками. Їх не стало в суботу. У Маріуполі автобус зі службовцями обстріляли терористи. Четверо прикордонників і водій загинули, ще семеро служивих отримали поранення і зараз у лікарні. Наймолодшому із вбитих був 31 рік, найстаршому – 49.
Вони їхали на заміну тих, хто вже там отслужив 2 місяці. Вони навіть не зуміли примінити зброю, оскільки зброя знаходилась зовсім в другій машині.
Проїжджаючи у Маріуполі міст, що в районі заводу «Азовсталь», колона прикордонників потрапила в засідку. Спершу терористи тричі вистрілили із гранатомета, потім працювали снайпери.
Таке враження, що їх чекали, тому що дуже грамотно було вибрано місце для засідки і було вибрані позиції для снайперів, бо снайпери відпрацювали.
Серед загиблих 31-річний Сергій Єпіфанов із Черкащини. Без нього лишилися дружина і двоє малих дітей.
Це дуже хороша була людина, хороший сім'янин, батько дуже хороший. Двоє діток осталось у нього маленьких. Одній дівчинці 2 роки, другій 9 років.
Загинув і водій автобуса, який був із прикордонниками. Чоловік родом з Київської області, мав дружину і двох дітей. До свого 50-річчя не дожив місяць.
Ми достатньо надіялися, що він живий. Але розуміючи, що людина в шоці, яка буде вибиратися з машини горящої, вона ніколи не закриє двері, двері були закриті. Все було зрозуміло.
Кожного загиблого бійця посмертно нагородили відзнаками. Крім того, у Черкасах планують на їхню честь назвати вулиці.
Вирішили кожного прикордонника, бійця нагородити за заслуги перед Черкащиною, тому що так само ці хлопці захищали рідну землю і захищали рідну Черкащину. Також запропонували ми міській раді назвати вулиці міста Черкас іменами цих героїв.
Після церемонії прощання тіла загиблих відправили до рідних для поховання. У навчальному центрі чекають повернення групи тих прикордонників, яким вдалося вціліти.
Колона дійшла і, знаєте, от їх життя, ціною їх життя це те, що сьогодні вже, я знаю, йде колона з тими військовослужбовцями, які там більше 3 місяців виконували завдання, і я чекаю їх ввечері вже сьогодні вдома.